Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Пропоную вам уявити, що ми зараз з вами у лісі. Побачили звіряток – білочку, їжачка та сороку. А давайте ми зараз з ними пограємось. Дітки, подивіться, білочка знаходиться посередині, а сорока зверху, над білочкою, а їжачок знизу, під білочкою. Вони хочуть з вами пограти в гру схованки. Запам'ятали, де вони знаходяться? А тепер закрили очі. Відкрили. Дітки, що ви помітили? Що змінилося? Де знаходиться їжачок? Зверху, над білочкою, а сорока де сховалася? Під білочкою, знизу. Це правильно? Ні, неправильно. Знову закривайте очі. Відкрили очі? Дітки, а зараз правильно? Так, давайте іще раз повторимо. Сорока знаходиться над білочкою, зверху, а їжачок під білочкою, знизу. Молодці, діти. Ну що ж, дітки, вам сподобалась ця гра? Ви все запам'ятали? Звірятка пішли у ліс, і вони нам обіцяли, що ще прийдуть і пограють з вами. До побачення!